Коли ми в своє життя подивимося, ми дуже багато речей щось очікуємо, навіть сьогоднішньої зустрічі ми очікували, сподівалися, і вона настала, і вона закінчиться. Багато речей в житті щось сподіваємося, очікуємо, вони приходять і відходять, і забуваються. Ми навіть чекали святу землю їхали. Ми так чекали, то і поїхали, ну, вернулися, звичайно, забувається, добре. Зустрічаємося при нагоді, воно так пригадується. Але не можеш пам'ятати тої події повсякчас. Але це є феномен Різдва Христового, що воно ніколи не забуває. Ця подія, ми так і називаємо добра новина, радісна новина, в грецькій мові звучить Євангелія. Це Євангелія, добра радісна новина, яка сталася 2000 років тому назад, вона є завжди актуальна, радісна. І різдвяні свята завжди наповнені цією радістю. Ми самі ходимо сповнені цією радістю, з іншої сторони ходимо, щоб тою радістю ділитися. Бо ніколи, як ти маєш якусь радість, то так закриваєшся під три замки і сидиш собі радієш, що мене ніхто моєї радості не позбавить. Так не є, правда. Модерні особи, молодші зразу в Фейсбук ідуть, десь там пишуть про щось, хтось вже менш модерний телефон, а хто такий взагалі без телефону, якась бабця, і йде до сусідки розказує, як там її внуком чи внукою є. Ми не можемо не ділитись радістю. Тому різдвяні свята — це і завжди, коли ми ходимо колядуємо, ми ділимося тою радістю. З однієї сторони комусь передаємо цю радість, одночасно черпаємо ту радість. Бо не можемо тою радістю десь самі ділитися. І в тому є феномен християнства, що в чому є феномен християнства, що колись апостоли не могли ту радість для себе мати, а почали що нею ділитися. Те, що ми кажемо, розповсюджувати, проповідувати Євангеліє. Так і дотепер ми, кожен з нас є тим євангелистом, який Євангеліє проповідує, розповсюджує, бо ділиться радістю. Але це є важливий елемент. Треба досвідчити цю радість, самому мати цю радість і тоді ділитися. Бо як ти сам не відчув радості тих різдвяних свят, ти не можеш ділитися. Я вже повторив вам, повторюся, чому такий величезний приїзд був Сходу, півдні України на західні землі. Бо вони відчули, що ми ту радість переживаємо, досвідчуємо, і вони хотіли доторкнутися до тої радості. І це є важливо, що хтось хоче прийти, якою він говорив, ми казали, має своє шанувати українське, але якою мовою хто не говорив, має ділитися цією радістю, цим пережиттям цього свята. Так що, виходячи з цього, дякую вам також за те, що ви не сиділи сьогодні вдома, але встали, зібралися і прийшли, щоб ділитися радістю. Один одному поділилися разом зі мною, правда? Разом зібралися, побачили один одному в очі. А коли побачили ще фотографії, то ще більше якось радість принесла.
З того, що відбулося. І це дуже приємно. І, напевно, сучасний світ при його засобах комунікації завжди потребує цього особистого стосунку, особистих зустрічей, особисто подивитись людині в очі, правда, сісти, поговорити, а й посваритись деколи треба, але зустрітися. Знаєте, я маю у Фейсбуці в себе 5 тисяч друзів, ну я знаю з них, може, ну 100, дай Боже, що я знаю. А інші, хто вони є? Ну, друзі, але хто вони, що вони є?
Хто вони є, владико, знають.
Ну то що з того, що вони знають?
То вже важливо.
Та це вже, але питання друзів, ти не маєш контакту.
Та ми
Я про це йду, не хочу посварити. Це дуже важливо мати стосунок, контакт з людиною, побачитися.
Живе существо.
Знаєте, коли ти раз побачив людину, це є достатньо. Можна, звичайно, знову бачитися, говоритися, але це є безпосереднє спілкування. І це є феномен людства, феномен людини, що вона не може жити сама. Песик може жити сам, правда? Ви маєте песика вдома, він собі не потребує інших песиків, він живе сам. А людина потребує, ми потребуємо інших людей, середовища, які не впливають на нас, ми впливаємо. І це як хтось каже, ви на мене впливали. Ні, ми завжди взаємно впливаємо. Пригадую, як отець Василь Барановський казав, каже, що мені завжди є легко говорити, коли багато людей. Свого досвіду вам теж скажу, коли ти приходиш в якусь парафію і бачиш, що люди відкриті, готові слухати, тобі легко говорити, тому що тобі легко, Бог через тебе дає. А коли ти бачиш, що люди закриті, то все, ти не можеш щось сказати чи говорити. І так як Господь не міг говорити, діяти, бо люди не є відкриті. Тому це не є заслуга проповідника, його спосібності, здатності чи розуму, а це є заслуга віри і довіри людей. Так що дуже дякую за вашу таку радість, якою ви прийшли ділитися. Ну і Божого вам благословення. Наша пані вчителька ще щось хоче сказати, напевно.